В цьому форматі виходить, що замовники з одного боку погодились на певний технічний компроміс щодо дизайну радіаторної решітки, а з іншого боку, вони вирішили трохи приподняти бюджет для того, щоб забрати по байнау саме те, що їм потрібно. З постійними партнерами добре робити, що всі все знають, кому що треба робити, на якому етапі, і в принципі вже дійшли майже до автоматизму, як би мовити. Такий собі варіант. Перекатувати на руках автівку з пошкодженою ходовою – це ще той квест. Отак. У п'ятьох пхають одне Audi. Потрібен саме такий варіант салону та кузову. По салону має бути відділка під темний дуб, а по зовнішньому вигляду решітка радіатора має бути під діамантові соти. Ми бажаємо саме таке. Так що ж врешті-решт перемагає? Бажання конкретної комплектації, конкретного дизайну чи бюджет? Що важливіше? І чи згодні замовники на якийсь певний компроміс? Ну і звісно, а як же виглядає врешті-решт виконання пакету послуг суто від нас? Як ми це робимо і як ми до цього ставимося? Цікаво, поїхали розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео по зустрічі замовлених вами авто з Сполучених Штатів до України. І сьогодні у нас проект 2097 Audi Q5 2023 модельного року, так званий модельний гібрид. Погнали! І так, замовники з Харкова Валерій та Єлена звернулися до нас у середині серпня цього 2024 року з чітким завданням. Ми бажаємо Audi Q5 від 22 року і свіжіше, 23, 24. У нас є певний бюджет, але в нас доволі жорсткі технічні вимоги. Автівка має бути і в нормальній комплектації, і з невеличким пробігом. По салону Жорсткі вимоги – це відділка під темний дуб, не під будь-які інші варіанти, а там ще деякі варіанти оздоблення салону. І по зовні решітка радіатора бажано, щоб була під діамантові соти. Добре, починаємо шукати саме те, що потрібно замовнику. І вже за буквально декілька днів приймаємо участь у одному, у другому аукціоні, у по лотах, не виграємо. І врешті-решт за декілька днів виграємо автівку. Виграємо лот. Все добре, все чудово, виграємо його за 16 425 доларів. Замовники раді, щасливі, але я попереджаю відразу, що лот пішов на затвердження, тобто нам можуть його і не віддати, бо дійсно автівка дуже-дуже цікава. На жаль, як я і попереджав, так воно і сталося. Автівку ми виграли, але нам її не віддали. Замовник, продавець, пробачте, навіть торгуватися не став, просто відмова і все. І до побачення. Ну, звісно, що замовники засмутилися, але ж диватися нікуди, шукаємо далі. Наше Audi. І так, друзі, ось ми вже автівка приїхала до СТО. Зараз будемо розвантажувати. Дивимось, що в нас зовні. У нас іде пошкодження по правому крилу, по цьому правому боку, поширювач арки, подряпаний на правий і пошкодження на правій задній дверці, але, сподіваюся, вдасться її врятувати. Права передня дверка, то під заміну тут без варіантів, її просто немає. Крило, швидше за все, теж під заміну. Ну, треба ще для себе робити. А так, ну і звісно, що безпека. Ну, зараз звантажимо і будемо роздивлятися більш детально. Вже наступного дня цю автівку виставили на повторний аукціон за 18 475 доларів. Замовники, та не, воно трохи дороговато, і да. Про всяк випадок я нагадаю, різниця 2000 доларів, да, 16 400 ми виграли, 18 400 з копійками її виставили. Але ми нещодавно теж стикнулися з таким самим питанням, коли замовники не враховують, що на цю різницю треба додавати ще й усі інші платежі. І збор аукціону, і комісія за переказ грошей, і майбутнє розмитнення, саме основне, і майбутній пенсійний фонд, вони усі ці витрати, вони прив'язані до тієї ставки, за якою придбано був лот. І, звісно, Все це потім додається. Тому ми рекомендуємо замовникам, якщо так не рахувати детально кожен лот, а просто для себе. От ви додаєте, наприклад, 1000 на ту чи іншу ставку вже по прорахованій калькуляції. Додайте ще 500 на усі інші витрати: розмитнення, пенсійний, збір аукціона і таке інше. Додаєте 2000, то на фінал ви вже плюсуєте не 2, а 3. Тобто різницю множите на 1,5. Ну, звісно, що у цьому випадку, якщо на 2000 дорожче лот, то це вже 3000 треба додати до фіналу. Замовники спочатку були трохи не готові до цього, і ми ще пару днів грали інші лоти, уходили вони навіть дорожче, ніж цей, хоча по якостям вони були гірше. І за 3 дні, врешті-решт, замовники кажуть: знаєш, ми порахували, посиділи з дружиною, поміркували, давайте будемо забирати по buy now ось ту, яку ми виграли, і нам її не віддали. Бо все ж таки ми прикинули, що під наші технічні вимоги лотів небагато, більшість іде з іншими варіантами. Так, ми згодні, що у цьому варіанті буде трішечки інша радіаторна решітка, але нам це не критично. Для нас головне те, що салон саме такий, який ми бажаємо, комплектація, пробіг, пошкодження саме такі, які нам потрібно. Добре. І ось у цьому форматі виходить, що замовники з одного боку погодились на певний технічний компроміс щодо дизайну радіаторної решітки, а з іншого боку вони вирішили трохи приподняти бюджет для того, щоб забрати по buy now саме те, що їм потрібно. Це не завжди може бути фінансово цікаво з точки зору вторинного ринку в Україні. Я це казав вже не одразу, якщо порівнювати з серединою ринку. До речі, посередині ринку, навіть на сьогодні, не на час купівлі, там 2,5 місяці тому, а на сьогодні, середина ринку в Штатах на аукціонах 16 075, якщо я не помиляюся, ну, скрін вам вставимо зараз. Це середина ринку по таким автівках. Тобто незалежно від комплектації, пошкодження, пробігу, незалежно від усього. От ми її спочатку виграли всередину ринку, але те, що бажано, те, що підходить під ваші вимоги, більш краще, більш цікаво, воно завжди буде уходити дорожче середини ринку. Ну і замовники у даному випадку це дуже-дуже швидко збагнули. Добре, забрали автівку. Зараз поки вирішили, куди саме її ставити, бо бачите, що автівок на СТО багато стоїть. Є що ремонтувати, є що робити. І американці, і автівки, які обслуговуються в поточному форматі, да, все треба доводити до ладу. Ну от, зараз будемо кудись її ставити, заганяти.
От про що я завжди кажу, добре працювати з постійними партнерами, що все робиться автоматично. От, нема було в мене змоги особисто бути на зустрічі автівки, да без питань. Був наш представник, але все інше робиться в автоматичному режимі, незалежно від того, є ми, немає нас, є замовники, присутні, не присутні. З постійними партнерами добре робити, що всі все знають, кому що треба робити, на якому етапі. І, в принципі, вже дійшли майже до автоматизму, як би мовити. Такий собі варіант.
Куда? Сюда?
Туда.
А чего меня сразу?
А хто у нас самий маленький?
Его не жалко, ему хуже не будет.
Знайшли крайнього, кого зараз посадимо за кермо. Ось так, потроху, потроху, потроху. Під силою притяжіння автівочка повзає з лавети. Позаду ми з вами бачимо, що в нас іде ось розбитий фонарик. Так. Тут, звісно, що воно у нас не відчиняється. І з цього боку в нас питання по ходовій. Бо це колесо, бачите, як воно вивернуто стоїть. А це колесо у нас стоїть майже рівно. Тому питання в тому, що окрім пошкодження по кузову, ще й пошкодження по ходовій. Бампер стоїть трохи нерівно, але в принципі то все вже дрібниці. Зараз його хлопці на руках кудись поставлять. Так, два питання ми з вами вже розібрали, і які були вимоги у замовників, і на який компроміс вони були згодні, і, звісно, чому придбали автівку саме за такі гроші. А тепер в нас залишилось ще питання щодо того, а як взагалі виглядає пакет послуг під ключ саме у нашому виконанні, які особливості, що отримує замовник. Зараз, хвилинку, перестроїмось.
Не дуже вдало повернули. Так ось, з самого початку, коли ще не було придбано цей лот, замовники отримують від нас повну покрокову калькуляцію повністю по всіх статтях витрат, що, скільки, куди, на якому етапі вони мають сплачувати. І саме головне, що ця калькуляція потім вона не тільки не буде перевищена, а у багатьох випадках вона ще по факту виявляється трохи нижчою, ніж ми рахували, бо ми завжди попереджаємо замовників, що ми попередню калькуляцію рахуємо деякі статті витрат трохи з запасом, там на 100, на 200 доларів, тому що певні моменти не завжди можна прорахувати до копійки. Особливо, що стосується можливої стоянки на аукціонах, особливо на іншуренсі, що стосується можливої стоянки у Клайпеді, на який саме термінал, на який майданчик потрапить автівка, чи будуть, чи не будуть якісь додаткові витрати. Ну і, звісно, питання кордону з Польщею, а вдруг знов поляки перекриють кордон і різко зросте вартість доставки. Тому ми на все це закладаємо певний демпфер, щоб потім у замовників не було питань, що ось, а чому дорожче. А будуть питання, о, на щастя, трохи дешевше. Це перший крок. Далі, як тільки автівка виграється, замовники отримують, звісно, посилання на трекер, щоб вони могли самотужки відстежувати маршрут пересування їх автівки, і коли її заберуть з аукціону, і коли вона прийде на транзитний майданчик у порт, і коли буде вже букінг, номер контейнера, морська судоходна лінія, яка буде перевозити цю автівку, і таке, таке інше. Усі ці посилання відразу надсилаються замовнику, і люди можуть самотужки відстежувати усі, усі кроки. Звісно, з додатковими фото із забору з аукціону, із доставки у термінал в порту в Штатах, із завантаження у Клайпеді, із розвантаження на митному терміналі у Львові. Повністю, повністю усі кроки. І навіть зараз, коли ми з вами записуємо це відео, проходить вже фактично зустріч цієї автівки. Ми потім вам знімемо з самою автівкою вже на СТО, будемо знімати. Да? Все це робиться в автоматичному режимі. Наш представник є на зустрічі. Замовники приїдуть просто подивитися, да, познайомитися зі своєю ластівкою. Але якщо б в них такої змоги не було, або вони були б не з Харкова, то це взагалі не питання, бо оскільки в нас вже було автівок замовників з інших міст, питань ніяких нема, все ми зустрічаємо без Обов'язкової присутності власника, все це робиться дистанційно, і замовники лише отримують потім повні фото-відео звіти. Якось так. Ну що, друзі, поїхали дивитися, а що ж ми таке придбали, що ми таке привезли. Вже буде далі в нас наступний крок, відео з СТО, безпосередньо вам огляд цієї нашої Audi Q5 2023 модельного, кінець 2022 року випуску, комплектація Premium Plus, так званий м'який гібрид, 12 621 міля на одометрі, придбана за 18 400, чи не помиляюсь, 75 доларів. Да? 18 475 доларів по Buy Now. Ідемо далі. І так, поки хлопці міркують, куди ставити, познімаємо для вас, що в нас де. Так, бачите, що у нас скло трохи опущено, але заклеєно плівкою, да, бо швидше за все, або знімали клему з акумулятора, або воно сіло все, не змогли підняти скло, заклеїли, щоб воно не потрапляло волога. Безпека. Безпека у нас спрацювали обидві шторки, спрацювало сидіння, але кермо та коліна у нас цілі. Ось бачите, у нас отой самий темний дуб. Так.
Повернешь?
От. Отаким чином її розпарковують тут завдяки цьому рычагу на підлозі. Ладно, поки хлопці вирішують. Так, дивимося, що у нас по дверцятах. В принципі, стоять нормально, ці двері на своєму місці. Навіть бачите, що у нас стоїть плівка по торцах зроблена, тобто власник був таки дуже заморачувався, да, з безпекою по кузову, з якістю, щоб все було добре. Так, ось я тут показував то вставки під той самий темний дуб, те, що замовникам було дуже-дуже-дуже важливо. Музика тут стоїть Bang Olufsen. Акустика стоїть. Ну, звісно, що у нас трохи брудно, але бувало і найгірше, і на навіть ще більш крутіших автівках. Салон у нас, бачите, що все, що приїхало, вон, і килимки, і докатка, і полочка навіть приїхала дозаду. Звісно, що задні сидіння в нас розкладені, бо, як зазвичай, туди колеса кладуть, коли знімають їх у контейнері. А так, в принципі, зараз спробуємо ще відкрити задні двері. Так, все у нас добре, все відчиняється. Ремені в нас так спрацювали.
Ось вам вид ззаду з салону на передню частину автівки. Як воно все виглядає. Звісно, що панорама повністю на весь дах. Що ще по стелі? Бачите, що в нас на спрацьованих подушках, звісно, що є пошкодження по самій стелі. Все це робиться, все це відновлюється. Не треба саму обшивку замінювати. Бачите, з цього боку теж є пошкодження. Все це буде відновлюватись, і коли все це вже буде повністю фінал проекту, то цих слідів взагалі ми не побачимо. Але питання у тому, що багато хто, коли розглядає до купівлі авто з пошкодженою безпекою, з шторками спрацювавшими, не враховує на майбутній ремонт, не враховує, що
Вперед куда?
буде потрібно відновлювати стелю, бо чогось не видно на фото. Тому, друзі, завжди все це закладайте. Будь-яка автівка, якщо спрацювали бокові подушки безпеки, то ремонт стелі вам забезпечений на 100%. Навіть якщо ви цього не бачите на фото, то по факту це буде обов'язково, буде якийсь потрібен ремонт, відновлення стелі. Все, поїхали далі. О, голь на видумку хитра. Якось розпаркували, і ногою один з майстрів тримає автівку, щоб вона не блокувалася розпаркуванням. Перекатувати на руках автівку з пошкодженою ходовою – це ще той квест. Ось, поки розвантажували це авто, вже дзвонить новий замовник, вже питає, щось треба підібрати. Ну от, розвантажимо це Audi, поставимо її на своє місце і будемо спілкуватися з новим замовником. Отак. У п'ятьох пхають одне Audi. Все, автівка вже приїхала на своє місце і п'ятеро позаду, один за кермом і один знімає, тобто усього семеро. І тепер будемо вже її згодом дефектувати, замовляти запчастини, узгоджувати все з замовником. Ну і, звісно, робити ремонт, ну а потім бо для вас будемо показувати фінал проєкту. Давайте ще раз обійдемо по кругу, по колу, що у нас є по пошкодженнях. Да. До речі, бачите, що у нас приїхав. І релінги приїхали з автівкою, багажник. Багажник навіть на дах, так що це теж не зайвий бонус. І так, ідемо ще раз по колу. Безпека у нас спрацьована. Салон зі вставками з темного дуба, як замовники і замовляли, як і було бажано. Ще раз у нас салон з цього боку. На весь дах у нас панорама. І пошкодження. Позаду у нас лише розбитий фонарь у бампері. Все. Більш нічого. І основні пошкодження — це правий бік у нас. Праве заднє крило, суттєве пошкодження, незначні пошкодження права задня дверка, права передня під заміну, крило під заміну. Ну і звісно, що у нас по ходовій теж не все добре, не все чудово. Все, якось так. Ну що, друзі, на цьому будемо наше з вами відео сьогоднішньої зустрічі завершувати. Сподіваюся, що вам це було цікаво, корисно. Звісно, що нагадую, ставимо лайки, вподобайки, кому сподобалось, залишаємо ваші коментарі, кому що цікаво, можливо, якісь є питання. Ну і звісно, що нагадую про наші дві пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все, на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Це буде Україна. І да, чекаємо, коли буде вже фінал по цьому авто. Сподіваюся, недовго чекати.